Друзі, мої вітання. Вже сніг розтав, але я вам хочу сказати, що сьогодні зранку все було просто заліплено снігом. І я навіть не вірила, що він до кінця дня весь розтане. Снігу було море, повно <laughs> просто. Ну, я думаю, ви і самі знаєте. І ось я стою біля цієї форзиції. Все, яка вона страшненька. Так би вона ще цвіла, якщо би не той сніг з морозом і вітер, якщо би не вся ця погода, то форзиція ще б цвіла. Ще дуже гарно було, ще можна було б так полюбуватись, потішитись нею, але все. <laughs> Все. Ну, ми безсилі над природою. Але що я хочу вам сказати? Це я, бачите, вже вон понадрізала, як тільки могла. Різала, різала потроху, різала, різала. І ось вже лишилось ось так на одному стовбурі. Ну, бо я так хотіла. Ой, тут дуже сонце, відійду. Ну і ось так от вже нарешті лишилась форзиція на одному стовбурі і вже буде далі так зростати. Хто був зі мною в прошлому році чи в позапрошлому році, ви бачили, що в мене тут був просто великий кущ, і я його постійно стригла, щось там потрохи зрізала, зрізала, формувала так, щоб якось дійти вже до одного стовбура. Ну і ось якось я вже нарешті до того дійшла, що вже буде формуватися деревце. Все решта, звісно, треба постійно обрізати, підрізати. Ось, ну і з часом стовбур буде робитися грубший, а шапка пишніша. Ось і зараз, може, він вже і не вона, може, вже і не така гарна, як, наприклад, була в минулому році чи в позаминулому. Ось, але нічого. І ще, напевно, ви пам'ятаєте, що в мене ще є одна форзиція, ось тут за криницею. Теж це в мене був просто величезний кущ. Величезний просто.
Ось, ну і з одного боку воно ніби гарно в той час, коли цвіте така величезна куля жовтого цвіту, дуже гарно, да? Потім, коли перецвітає, залишається просто зелений. Ну, не такий вже він і цікавий, але, ну, я знаю, якийсь затінок, може, десь щось трошки комусь давав, не знаю. <laughs> Не знаю. Але я вирішила, що мені не потрібен той величезний зелений кущ, який займає дуже багато місця. Краще ось тут можна щось посадити, що я і зробила. Я там насадила ірисів ще. Ось, і льон там росте, і очітки різноманітні там ростуть. І, ну, ось так. І що я хочу вам сказати? <laughs> Я хочу вам сказати, що в мене є багато саджанців форзиції, які на одному стовбурі. Саджанці з одним стовбуром. І дуже легко його підтримувати ось так на одному стовбурі і вирощувати, не допускати, не давати порослі розростатися. І коли він буде рости з маленького, ну, опять я кажу він, коли ця форзиція з маленького саджанця буде рости на одному стовбурі, ну, це дуже легко, дуже легко його підтримувати і формувати, і воно, зростаючи, буде вже дуже гарне. Це деревце у формі деревця буде дуже гарно. Тому я вам пропоную. У мене є багато саджанців з одним стовбуром, недорогі. І я вам пропоную, купуйте в мене. В мене їх багатенько. Так що заходьте, я викладу фото цих саджанців в телеграм-каналі і у вайбер-спільноті. Ви знаєте, що в мене вайбер-спільнота, посилання на вайбер-спільноту чомусь не працює. І, напевно, воно не працює вже довгий час, і я щось не перевіряла, а потім, коли мені почали писати жіночки, що не можуть пройти по посиланню, не можуть приєднатися до спільноти, щоб я їх приєднала.
І я ще тоді якось не звернула на це увагу, тому що я подумала, ну як це воно може не працювати. Ну, а потім <laughs> я перевірила, і воно дійсно не працює. Зараз я цим питанням займаюся. Я звернулася до менеджерів Вайбера, вже писала багато разів, і щось вони там роблять. Щось вони там роблять і надсилають мені електронні листи, щоб я перевіряла. Ось, і, ну, поки не працює, і вони продовжують там щось виправляти з тим посиланням. Тому, ну, це не проблема. Це якщо би вам комусь було бажання приєднатися до Viber-спільноти, то ви просто мені пишете повідомлення особисто мені на Viber, і я вас сама приєднаю до спільноти. Ось, це не проблема. А ні, то на телеграм-канал заходите, там все ідентично, все, що є у Viber-спільноті, все те саме є і в телеграм-каналі. Всі ті самі фото, ціни і так далі. Тому, будь ласка, хто буде мати бажання, заходьте, дивіться, я вас приєднаю. Ну, ось так, друзі. Ну, що, будемо спостерігати далі ще. Що там, завтра ще випаде сніг? <laughs> Ще нападає снігу чи ні? Чи це вже якось воно все? Чи це вже все? Будемо бачити. Пропоную вам форзицію. Ось вона зараз саме цвіте. Ось такі саджанці. Вона вже гарно вкорінена. Ось. Такі всі саджанці, бачите, одноствольні, що дуже легко підтримувати от в такій формі, як вони є. Підтримувати, не давати, щоб вона кустилась, і виростити гарне деревце. Не кущик, а деревце. Так що, будь ласочка, хто бажає, робіть замовлення. Ну що, друзі, кому чого хочеться, кому хочеться яких рослинок. Ось молодило, бачите, різноманітне. Ось спірея японська з рожевими квітами, зеленими листочками.
Ось такі ялівці. Забула назву. Я напишу в телеграм-каналі і вайбер-спільноті, як називається цей ялівець блакитний. Так, Вероніка лишилася тільки синя. Вже білої і рожевої немає, тільки синя. Шиловидний флокс, плющі, 5 видів плющів різноманітні. Ось дивіться, ось такий кошечок я зібрала з різноманітних рослинок. Може, хтось хоче таким цілим кошечком забрати ці рослинки? Можете, звісно, вибірково, але я думаю, що цікаво так, цілим кошиком. Ну, дивіться, я назву кожну рослинку окремо. Дзвіночок персиколистий, колір не знаю. Наперстяночка, колір не знаю. Арабіс, медунка лісова, жимолость шапкова, сунички, спірея японська принцеса, спірея вангута, цвіте як наречена, манжетка, спірея вангута голд фонтан. Ось такими жовтими листочками. І коли вона цвіте, вона просто незрівнянна красуня. Ясколка, обрієта, шиловидний флокс. <laughs> Забула, як називається. Ой, ой, не можу. Як називається, Боже? Підскажіть. І бересклет. Або бруслина. Живучка. Згадала, ось така живучка. Так, а флоксик цей малиновий, по-моєму. Ну, ось так.
Вербейник монетчатий. Бачите, який вже він. Вже просинається, просинається, листочки. Це жовтий, з жовтими листочками. Дуже гарний. Грунтопокривна рослинка, дуже гарнюня. Ось такі брабанти в мене є. Висотою від 55-60 сантиметрів в горшках. А ще ось такі самшити. І ще маю в наявності ось такі брабанти висотою ось такий 80 сантиметрів. Є менші, ось такий 65 сантиметрів висотою. Хто хоче таких туйок, брабантиків, будь ласочка, оцей 65 сантиметрів висотою, 62, 65, 70, 80 сантиметрів. Будь ласка. Так, пані Галина, добрий вечір. Ось всі плющики, які ви замовили. Бачите, ось окремо, окремо вам все покажу. Ось такий. Оце цей мармуровий. Ось такий. І ось такий. Все, 5 штучок. Ну ось, вже і в коробочку поставила. Зараз зверху ще накрию папірчиком і буду заклеювати. Так, пані Галина, ось ваша посилочка вже зібрана. Ось така вона коробочка. Все. Завтра зранку я її везу на пошту, а ви будете зустрічати. І всього вам доброго. Па-па. Так, пані Анжела, добрий день вам ще раз. Дивіться, ось я підготувала. Ось Вероніка рожева. Оце 5 штучок. Вона вже збирається цвісти. Тут вже навіть виднося бублішки. Так, значить, це рожева. Це Вероніка біла. Теж вона вже готується до цвіту. 5 штучок і Вероніка синя. 5 штучок.
Так, пані Анжела, ось і очитки я підготувала. Оце блакитний скельний, 3 штуки. Оце оцей помаранчевий, Ангеліна він називається, 3 штуки. І помилковий, 3 штуки. Так, пані Анжела, я вже, бачите, як упакувала, поскладала. Так, пані Анжела, дивіться, ось ваша посилка вже зібрана, запакована, все, я її заклеїла. І завтра зранку я її повезу на пошту. Все. Всього вам доброго і будете зустрічати. Марія, ось молодила, які ви замовили. Я їх відібрала і зараз буду їх пакувати. Марія, ось я вже склала в коробочку ваше молодило. Марія, ось ваша посилочка. Ось така коробочка, все спакована. Завтра зранку я її повезу на пошту, а ви будете зустрічати. І всього вам доброго. Па-па. А сьогодні вже знов повно снігу. Бачите, що робиться? Та, звісно ж, бачите, ось так.